У цьому чарівному епізоді приєднуйтесь до феї квітів, коли вона знаходить мерехтливий золотий кокон, захований високо на зачарованих деревах казкової країни фантазії. Поки вона дбайливо доглядає за квітами та ділиться своєю магічною енергією з лісом, перед її очима розгортається надзвичайна мить. Станьте свідком захоплюючого перетворення крихітного кокона на найкрасивішого променистого метелика, якого коли-небудь бачила казкова країна. Від першого тріпотіння метелика до його стрімкого польоту по небу. Ця зворушлива історія оспівує диво нових починань, красу природи та магію, що живе всередині кожного з нас. Раз на столун розкривається нічна квітка.
Але цього разу всередині таїться диво. Ця квітка відкривається тільки при повному місяці. Але подивися.
Це кокон? У, а раптом це небесний метелик?
Давайте почекаємо. Раптом станеться диво. Сьогодні може народитися справжнє диво.
Ліс затамував подих. Він рухається.
У лісі місяць спить, але квітка почала світить. Під пелюстку хтось тримає, кролик перший все помічає. О, блимає квітка уночі, щось чарівне в ній ворушить. Фея світлячок вже тут, чекає дива, а раптом бум. Королева з неба йде, і любов у лісі росте. Кокон блищить, не мовчи, це бабка зіркова летить з тиші. Блимає квітка уночі, щось чарівне в ній ворушить. Фея світлячок вже тут, чекає дива, а раптом бум. Королева з неба йде, і любов у лісі росте. Кокон блищить, не мовчи, це бабка зіркова летить з тиші. Блимає квітка уночі, щось чарівне в ній ворушить. Фея світлячок вже тут, чекає дива, А раптом бум, в кожнім серці іскорка є, я. Якщо ти вірив, диво живе, поглянь угору, зірковий пил. Аврора бабка крильми змахне й зникне вмить, мить, мить.
Раз на сто лун розкривається нічна квітка.
З глибини кокона з'являється рідкісне диво. Це Аврора бабочка, вона справжня.
Вона з'являється лише там, де панує любов.
Ліс знову в гармонії, ви зберегли його серце.
У кожному серці живе іскра магії. Іноді, щоб вона прокинулася, потрібна квітка, кокон і трохи віри.